І до нас долучились, захотіли долучитись вже 24 офіційно народні депутати. Тобто зараз соавторами цього законопроекту є 27 народних депутатів з різних фракцій. Тому я думаю, що дуже велика вирогідність змін. Саме щодо обмежень народних депутатів, до яких є подання Генерального прокурора. Подивимося, не знаю. Потрібно щось робити, бо суспільство вимагає змін.
Ну да. Ми всі бачили історію з Онищенком, як він.
Да, це таке показово було. Причому дуже багато звинувачень було саме на адресу регламентного комітету, що це ми винні, що він поїхав. Але у нас же чітко є процедура.
Процедура.
Да. Ну, коли в процедурі написано, що після подання до регламентного комітету, подання генерального прокурора, ми даємо письмово, йому повідомляємо народного депутата, і в нього є 5 днів, щоб письмово нам відповісти. Тобто все, за 5 днів людина будь-яка може просто взяти і поїхати. Все.
Ну, да.
І жодних обмежень на той час немає.
Отже, давайте почнемо. Перше питання. Генеральний прокурор Юрій Луценко, його заступник Євген Єнін анонсували, що незабаром до Верховної Ради збираються подати подання на зняття депутатської недоторканності ряду депутатів за підозрою державної зради. Водночас Назар Холодницький, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, теж сказав, що в них там знаходяться 10 проваджень стосовно корупційних дій народних обранців. Звичайно, прізвищ ніхто не називає, але ці подання вони обіцяють надати до Верховної Ради лише після того, коли відбудуться зміни до регламенту. От коли будуть ці зміни, який там зараз стан справ, коли очікувати їх прийняття можна? Яка їх суть? Ну, як депутат не зможе виїхати, якщо ці зміни приймуть?
Дійсно, у нас зараз ситуація, при якій народний депутат, навіть на якого надійшло подання Генерального прокурора на притягнення його до кримінальної відповідальності, не має жодних обмежень в пересуванні, жодних обмежень як народний депутат згідно закону про статус народного депутата. У нас є Конституція, стаття 80, у нас є закон України про статус народного депутата, стаття 27, де чітко написано, що не може бути обмежений народний депутат в своїй депутатській діяльності, так названа депутатська недоторканність. При цьому ми, як саме молоді народні депутати, які вперше потрапили до зали Верховної Ради, особливо коли стикнулись з останнім поданням до народного депутата Онищенка, просто визнали, що, по-перше, процедура недосконала, народні депутати Беруть і просто користуються прогалинами, які є в нашому, на жаль, законодавстві України. Ну, наприклад, згідно закону України про регламент, стаття 35, чітко розписано порядок розгляду регламентним комітетом і надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності. Коли до нас, до регламентного комітету, потрапляє це подання Генерального прокуратури, ми письмово повідомляємо про це народного депутата, і у нього є 5 днів, щоб письмово повідомити регламентного комітету щодо фактів, в яких його звинувачується. Тобто ми всі розуміємо, що за 5 днів народний депутат просто їде за кордон, кричить, що це політичне переслідування і все, і нічого ми не можемо з цим зробити. В цьому суспільство вимагає, і дійсно це справедливо, вимагання, щоб процедура була змінена. Ми подали, перш за все, з народними депутатами Іриною Луценко та Вадим Денисенко законопроект 5038 від нашої групи «Антипопулісти». Цей законопроект стосується змін в законі України про регламент саме в процедурі обмеження пересування народних депутатів за кордон. Тобто, в нашому розумінні, як тільки потрапляє подання Генерального прокурора до спікера Верховної Ради, зразу автоматично щодо такого народного депутата повинні вступати норми, згідно яких він не може покинути територію України. Тобто ніхто не обмежує його в здійсненні депутатських повноважень, ніхто не кричить, що ми будемо якимось чином народного депутата там блокувати. Це йдеться тільки за його можливість виїзду за кордон. Тобто у нього, на мій погляд, повинно автоматично забиратись дипломатичний паспорт і повідомлятись прикордонній службі України щодо неможливості, щоб він покинув територію України. Це, по-перше, жодним чином не протирічить Конституції України, це жодним чином не протирічить закону України про статус народного депутата. Ти такий же народний депутат, виконує свої депутатські повноваження, тільки залишайся в Україні. Ось і все. Тому я абсолютно впевнений, що ці зміни повинні бути прийняті. Дуже багато народних депутатів з багатьох фракцій, коли дізнались про нашу процедуру, мали і мають бажання долучитись в соавтори нашого законопроекту. Вже письмово надійшло прохання від 24 народних депутатів, і зараз соавторами цього законопроекту є 27 народних депутатів. Тобто я думаю, що коли там присутні народні депутати з усіх фракцій, то є велика вирогідність того, що ми врешті-решт змінимо цю недосконалу процедуру, і в нас не буде таких прикрих випадків, як з паном Онищенко, який зразу поїхав до Російської Федерації і каже, що це політичне якесь там Переслідування.
Ну, на якій стадії зараз законопроект? Він зареєстрований.
Він зареєстрований, да, ми будемо робити все, щоб він якшвидше пройшов процедуру розгляду в комітетах і зразу потрапив в зал Верховної Ради, причому ми будемо просити своїх колег, щоб він зразу був прийнятий за основу і в цілому, тобто без розгляду до второго читання.
Часові рамки якісь зорієнтують? Приблизно хоча б.
Знаєте, у нас все, що стосується народних депутатів, неможливо чітко сказати. Вони б хоча б на роботу приходили у вівторок та в четвер. І у нас не було проблем просто з прийняттям хороших законопроєктів. Я не знаю, але я особисто, як секретар регламентного комітету, як соавтор цього законопроекту, як член найбільшої фракції в цьому парламенті, буду просити робити все, вимагати від своїх колег якнайшвидше проголосувати цей законопроект. Ну, не знаю, будемо оптимістами, можливо, наступний сесійний тиждень, можливо, якщо не цей, то наступний. На мій погляд, ми чітко повинні показати суспільству приклад того, що законопроєктів, які обмежують саме нас, як народних депутатів, бо ми дуже багато кажемо, що вже потрібно відмовитись від депутатської діяльності, депутатської недоторканності, а ми нічого не робимо. Ось давайте хоча б почнемо з першого кроку. Це перший крок обмеження так званої депутатської недоторканності.
Дякую. Так, будемо оптимістами. Так, хотілося б нових подань.
Ну, будемо. Я думаю, що дуже багато у нас народних депутатів, до яких запитання це стосується не тільки народних депутатів, які там з опозиційного блоку, да, які там дуже багато скликань були, до яких багато фактів, ну таких уявних, да, коли декларацію народного депутата бачиш, і там він живе на 80 тисяч гривень в рік, да, а їздить з охороною, да, там, на мерседесах С-класу останнього там випуску.
В рік, а їздить і живе.
Ну, то не просто запитання повинні бути.
Так.
Так, ну, врешті-решт, ми колись повинні це почати.
Воно завжди так. Перед виборами всі депутати, кандидати в депутати кричать, що знімуть депутатську недоторканність. Це на кожних виборах. А як тільки заходять в парламент, це питання відкладається на роки, на роки, і це вже стає темою нової передвиборчої кампанії.
100%. У нас, на превеликий жаль, в цьому скликанні народних депутатів нових, їх все ж таки менше, ніж народних депутатів, які з попередніх скликань. Тому ось у нас немає переважної більшості абсолютно нового Бачення на діяльність роботи Верховної Ради. Тобто ми кардинально нічого, ну так, щоб взяти і щось кардинально змінити, ну, на жаль, цього не буде. При цьому, да, ми робимо, ми зробили, і це я як секретар регламентного комітету, який стикається з цим, я завдячую саме Володимиру Борисовичу, як попередній спікер, він зробив все, щоб парламент став якомога більше відкритий. Бо всі пропозиції, які нам надавали там міжнародні інституції, там NDI, відкритий парламент, ми все робили, долучались, там, вводили інтернет. Всі, ви ж бачите, всі засідання комітетів абсолютно відкриті. Ми робимо, щоб навіть онлайн зараз з'явились трансляції. Мені казали, я прийшов, мені кажуть, регламентний комітет саме найбільш закритий. Завжди був і буде. Ми кажемо, ні, от тут, до речі, всі народні депутати тут молоді так зайшли, перше скликання. Ми зробили все, щоб він став найбільш відкритий.
Угу.
Тобто жодних обмежень.
Ну це класно, так.
Да, приходьте. Я знаю особисту позицію Павла Пінзеника, коли навіть на розгляди ось таких там резонансних, коли у нас саме перше подання, і народні депутати просили, щоб це було закрите засідання, ми голосували абсолютно практично всі проти цього.
Угу.
Ми кажемо, ні, суспільство вимагає відкритості. Все, будь-які камери там. Не можемо тут засідати, бо дуже багато бажаючих саме представників ЗМІ. Давайте переходити, ми тоді засідали на Грушевського 5 в кінозалі, щоб всі бажаючі потрапили.
Угу. Клас.
Тобто, да, жодних обмежень немає. Ну, щось робимо, але не дуже швидко, як хотілося б суспільству. Да, дякую вам, да, на все добре.
Будемо сподіватися. Дякую. До побачення.
Да.